Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі! З вами, як завжди, Лара. І ми сьогодні подивимося трохи спортивного одягу секонд хенд. І так, дівчата, будемо дивитися сьогодні. Бачите, така в мене маю таку футболочку, це шведський бренд, котрий, в котрого дуже помірні ціни, але це в мене секонд хенд футболочка, але ну, в житті його обожнюю за, за те, що це не дуже дорогий шведський такий бренд, і він дуже помірні ціни в ньому. Я зараз вам покажу цей бренд. От, дівчата, таку я маю футболочку, таку маю футболочку от такого кольору. Дуже вона мені сподобалась. Маю ще таку, це ще так само. Так, маю, маю ще таку футболочку, дівчата, дуже мені теж сподобалось. Маю ще таку гарнюню. Така вона дуже теж приємна. І теж мені дуже сподобалась. Лосіни я вам, ці я не скажу штанці, якого вони бренду, бо мені написано. У мене така думка, що такого самого, такого ж, також самого. Так, от такі штанці маю і взяла собі ще, дівчата, таку маєчку жовтеньку. Дуже вона мені сподобалась теж. Маємо ще, маємо ще таку маєчку і такий, виходить, як костюмчик разом. Мені дуже сподобався. Зараз покажу вам я окремо. Стан нових, це новесенькі, такі лосіни маю, такий спортивний одяг у нас сьогодні секонд хенд, дівчата. І підібрала до цих штанців собі отаку жовтеньку маєчку. Так, ну, це в мене так само. Такі, це все, я так розумію, той самий бренд. Так, маю ще такі рожеві штанці. Я обожнюю лосіни, вони мені дуже сподобаються. І вони, бачите, новесенькі. Отакі лосіни ще маємо. Це бренд лосіну, це я не знайшла. Ну, це інший, але ну, тут немає. Нічого вам не скажу, бо я нічого не, не бачу, що написано там. Але вони дуже якісні, вони дуже зручні. Бачите, які вони гарні. Бачите, як вони гарно виглядають.
І взяла я ще отаку рожеву маєчку. Ці лосіни теж взяла в секонд хенд, дівчата. Того ж самого бренду в нас ще така рожева маєчка до штанців. Я підібрала, щоб було так само, як костюмчик, щоб я мала. І це підібрала я ще таку маєчку рожевого кольору. Ще в мене отакі штанці маємо, ще такі лосіни чорненькі маємо. Дуже так само якісні, стан новесеньких, гарнюні дівчата. Дуже зручні, в використанні. Я собі вже такі купляла. Отакі ще маю лосіни. Так, що ще я тут маю? Впала в мене ще маю таку футболочку, бачите, отаку, тобто, перепрошую, маєчку маю. Таку ще гарнюню теж під штанці маю. Дівчата, взяла ще таку собі, дуже якісна, дуже така класна маєчка. Це спортивний одяг, хто займається, дуже зручно спортом. Так, і це в мене не спортивний одяг, але хочу вам все рівно покажу вам. Мені попала ще така маєчка, така блузочка, маєчка, отака, дівчата, бачите, отака. Вона така блискуча, щоб ви бачили. Вона в житті така досить блискуча. Тканина в неї. А бренду вона не має, але вона така дуже приємна і така зручна. І має теж дуже гарний стан. Такі речі, дівчата, і ці лосінки на мені теж саме. Так само з секонд хенд. Дівчата, сьогодні маю я такі речі з секонд хенд. Мені потрібен був спортивний одяг, і я собі підібрала от такі речі. Кому щось сподобалось, пишіть, пишіть коментарі, кому не важко, ставте подобайки, що вам сподобалось. А в мене сьогодні все. До побачення. Всім дякую за коментарі, всім дякую за подобайки. До зустрічі, до нових зустрічей!